Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про крутезну акцію від біржі BingX, яку повинен виконати кожен. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Ми сумісно з біржею BingX проводимо акцію. Акція тільки для моїх партнерів. Акція тільки для нових користувачів, які зареєструються від дванадцятого червня. Зразу наголошую, що BingX не потребує ніякої верифікації. Для мого промо її також не потрібно. Посилання на цю акцію, умови цієї акції я залишу під цим відеороликом. Найголовніше, що не потрібно нікуди нажимати кнопку, просто потрібно, щоб ви активно прийняли участь в цій акції, просто потрібно зареєструватися від дванадцятого червня включно. Якщо ви вчора зареєструвалися, було одинадцяте червня, ви вже, на жаль, не зможете приймати участь. Вам потрібно буде створити новий аккаунт. Бачимо, що є завдання один. Я вибрав тільки одне завдання, тому що друге і третє завдання це прям для китів. Не думаю, що хтось зможе внести десять тисяч доларів або один лям торгового обороту. Тому пройдемося тільки по найкрутішому завданні, це завдання один. Що потрібно зробити? Просто ми реєструємося на біржі BingX, можемо верифікації не проходити, як я вже говорив. Далі за це ми отримуємо десять доларів на ф'ючерси. Зразу наголошую, що це не є купони з п'ятим плечем. Це даються долари на ф'ючерси. Ми відкриваємо будь-яку угоду з будь-яким плечем на будь-який час. Закриваємо, якщо в нуль, наші долари не згорають. Ми можемо їх крутити доки, доки ми не підемо в мінус. Далі нам потрібно зробити перший депозит, мінімум п'ятдесят доларів. Краще робити п'ятдесят два — п'ятдесят три долара, щоб точно виконали завдання. Завдання третє. Нам потрібно зробити перші п'ять тисяч торговий оборот на ф'ючерсах. Зразу наголошую, якщо ви новачок, вам не потрібно заходити і торгувати іменно криптовалютою. Заходимо на деривативи, безстрокові. Після цього тут, де є біткоін ю ес ді ти, ми шукаємо пару ю ес ді сі. І тут є пара ю ес ді сі до ю ес ді ти. Пара в стейблкоїнах. По суті, вона не є волатильною. Тут ми спокійно зможемо зробити торговий оборот і не втратити нічого на волатильності. Тому що дуже багато новачків, коли заходить торгувати, зливає свій депозит. Іменно заходять торгувати криптою, крипта волатильна, тому вони її втрачають. Щоб ми не втратили, а саме ще змогли заробити і вийти в жирний плюс, торгуємо саме стейблкоїнами. Якщо ви задепозитите п'ятдесят два — п'ятдесят три долара, тут де є кредитне плече, якщо ми робимо з п'ятдесятим плечем, то відповідно, якщо ми зайдемо в угоду, вийдемо з угоди, в нас буде Більше п'яти тисяч торгового обороту. Автоматично ми зразу виконали ці умови. Після того, коли закінчиться акція двадцять другого червня, до трьох днів вам прийде цих тридцять доларів. тридцять доларів, як я вже говорив, бонуси не купонні і вони не даються з п'ятим плечем. Як роблю я завжди, щоб використати цих тридцять доларів максимально продуктивно і витягнути як мінімум з цих тридцять доларів сто-двісті доларів. Я шукаю волатильну пару, я не заходжу в біткоін або ефір. Припустимо, є суї. Вам подобається ця пара, звертаємо зразу увагу, щоб кредитне плече, як роблю я, щоб було більше, ніж п'ятдесят. Для мене п'ятдесят це мало, тому я заходжу в більше плече. Припустимо, я буду вибирати ефір. Бачимо, заходимо сюди, кредитне, кредитне плече, є аж сто двадцять п'ять. Ставлю максимум або ставлю сто кредитне плече, лонг, шорт, неважливо, куди я хочу заходити. Тут ставлю повністю всіх своїх тридцять доларів і відповідно я виставляю take profit. Плюс сто доларів в мене угода автоматично закривається, або плюс двісті доларів в мене автоматично угода закривається. Якщо йду в мінус, по суті я нічого не втрачаю. Цих тридцять доларів мені дали на торговий оборот, те, що я зароблю, я зможу вивести. Якщо я втратив, нічого страшного, я вважаю, що риск з прибутком, вони максимально сумісні. Якщо ти новачок і ти не знаєш, як торгувати навіть тими самими стейблкоїнами, справа в кутику є в підказках відеоролик. Там я показав та розказав на практиці, як заходити в угоду та як робити торговий об'єм. В мене тактика така, може це мінус, тому що якщо я буду торгувати трошки спокійніше, не так агресивно, я зможу заробити більше, але я не хочу бавитися з цим всім. Я завжди ставлю максимальні плечі, або пан, або пропав, як це кажеться. Переважно в більшості я завжди заробляв п'ятдесят, сто, двісті доларів, фіксував там з п'ятдесят доларів ф'ючерсними, з тридцять доларів ф'ючерсними. Шанс, прибуток, я вважаю, він сумісний, так як на цю акцію ми тільки витрачаємо на комісію, на торговий оборот в п'ять тисяч доларів. Припустимо, плюс-мінус чотири-п'ять доларів ми витратимо на торговий об'єм, саме на комісію, а може навіть менше, десь два-чотири долара. Більше вам не піде. Якщо ви виконаєте просто реєстрацію, вам десять доларів не зарахується. Вам потрібно виконати всі три завдання, що вам нарахувало тридцять доларів на ф'ючерси. Коротко по акції. Я вважаю, що акція реально імбова і вартує вашої уваги. Всього разом є двісті місць, це є дуже багато, навіть якщо на відеоролику буде більше, там чотириста-п'ятсот переглядів.
десять-п'ятнадцять відсотків лише зроблять цю акцію. Тому я рекомендую кожному придивитися, забрати своїх тридцять доларів і витратити цих тридцять доларів по максимуму. Навіть можна як зробити. Припустимо, робите один аккаунт, робите другий аккаунт. Вам там на одному аккаунті нараховують тридцять доларів і нараховують на другому аккаунті тридцять доларів. Берете соте плече там, берете соте плече там. Там заходите справа в лонг, а зліва заходите в шорт. Відповідно, або на цьому аккаунті, або на другому аккаунті ви сто відсотків заробите. Тому, по суті, це є безпроіграшна ситуація, де можна витягнути по максимуму. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.